На жаль, все більше військовослужбовців, членів їх родин, ветерани, родини полонених, родини зниклих безвісти, родини людей, що пережили полон, все більше потребують правничої допомоги. І виникає питання, як знайти адвоката? Друге питання е, оплата. Самі різні цифри лунають. Е, третє питання – запит. Запит. І нарешті четверте питання – формат, модель спілкування між вами і адвокатом. Я хочу вам дати свої поради. Я маю значний досвід адвокатської практики, тому я думаю, що я маю право вам дещо підказати. Ну, перш за все, як знайти адвоката? Адвокати бувають дуже різні. Бувають, е, умовно, корпоративні адвокати, які обслуговують якісь підприємства і мають в тому числі окрему практику свою. Бувають адвокати, об'єднані в адвокатське об'єднання, коли декілька адвокатів об'єднуються і роблять спільну справу. Нарешті бувають індивідуальні адвокати. Сьогодні ще виникла проблема релоковані адвокати, тобто адвокати, які переїжджають в новий регіон і намагаються здійснювати практику, на жаль, про них, можливо, не завжди є повна об'єктивна інформація. І нарешті є ще одна група адвокатів, і на них я хочу трошки зупинитись, тому що вони надають послуги безкоштовно. Перш за все, це центри безоплатної правничої допомоги, і це державна інституція в структурі Мін'юста. І одразу хочу сказати, ветеранам, військовослужбовцям і членам сімей загиблих більшість послуг надається безкоштовно, або принаймні створюються процесуальні документи і консультації безкоштовно. І е, хочу звернути увагу, перш за все, на цю е, структуру. Далі, е, є дуже цікава платформа, вона називається е, «Платформа для військовослужбовців». Ви можете знайти в інтернеті посилання на цю платформу, і там е, йде в контактах, називають правова допомога військовослужбовцям, реалізується, я так розумію, за рахунок міжнародних проєктів, міжнародної підтримки. І я б виділив дві, два проєкти. Перше – це «Юридична сотня». Цей проєкт реалізується з дві тисячі чотирнадцятого року і вже більше ста тисяч ветеранів отримали е, правову допомогу. І це безоплатна правова допомога. І там, до речі, є гаряча лінія. Так само правова допомога військовослужбовцям, принцип. Е, Мені що сподобалось е, в, в, ці, в цьому проєкті, принцип. Там є правовий навігатор. І там, залежно від того, ветеран ви, родина військового, родина е, ветерана, чи у вас поранення, чи у вас виникають питання, і ви є військовослужбовцем з частиною, з спілкування з командиром, там інші питання. Там вже це все закладено і розподілено. До речі, дуже цікаво.
Друге питання. Запит. На сьогодні велика кількість питань, які потребують адвокатських послуг, це медичне право, оскільки В Л К, це соціальне право, тому що виплати, це трудове право, тому що звільнення, працевлаштування, перед військовою службою звільнення, після військової служби, всі ці питання трудового права. Нарешті спадкове право, тому що військовослужбовець, виплати, поранення чи у зв'язку із загибелю також виникають питання. Ну і нарешті, на жаль, розлучення. Розлучення. Про шлюб онлайн я вже розказував в попередніх відео, ви можете подивитись. Тому ці всі питання з різних сфер. І дуже важливо, щоб адвокат мав певний досвід саме в цих сферах. Тому що якщо адвокат спеціалізується, умовно скажу, на Д Т П, дорожньо-транспортних пригодах, а ви прийшли із своїм запитанням, то ви повинні чітко розуміти, наскільки у адвоката є досвід в цій сфері. Е, ще одне питання дуже важливе, на яке слід звернути увагу. Є такий термін фрейм, модель спілкування або стандарт спілкування. І тут, ви знаєте, головне, щоб у адвоката була увага і повага до вашого запиту, до вашої проблеми. І, як на мене, це головне. Якщо є бажання вам допомогти, то, ну, я думаю, що можливості насправді є. Адвокат повинен знати і досліджувати реєстр судових рішень. Він повинен знати, які зміни в законодавстві відбулись або відбуваються. Він повинен приділяти вам увагу. Він повинен вам телефонувати. Він повинен вам звітувати про свою роботу. Отакі поради, як на мене, спрощують механізм отримання правової допомоги. І я думаю, що саме за рахунок такого алгоритму у вас все вийде.